Любі друзі, бачите, який получився пиріг. Він дуже смачний, дуже гарно пахне. Я вже трошки покуштувала тут з краєчку, а зараз ріжу. Дуже м'який. Бачите, які розрізи м'ягенькі, гарненькі. Дуже, дуже смачний. І подивіться, як я його робила. Цей хліб робиться дуже просто. Що для цього потрібно? Потрібна вода сорок градусів, десь чотириста міліграмів. Дрожжі тридцять грам і е, столова ложка цукру. Все, зараз з'єдную і всиплю мукичку, борошном. Зараз я сіль не буду сипати. Потім, я, коли тісто підніметься, щоб воно скоріше піднялося, я насиплю сіль. А зараз тільки вода, борошно, дріжджі і сахар. Зараз все буду все замішувати. Тісто треба вимішувати, доки не буде приставати до рук. Тісто я вимішала, бачите, вже до, до рук не пристає. Тепер я складаю його. Хай відпочиває, набирається сил. Тісто піднялося майже за час. А поки тісто піднімалося, я дві цибулини міленька-міленька і змільчила їх і пожарила на олії. Ви бачите, що воно так, щоб не дуже треба довго жарити, майже дві-три хвилини, не більше, щоб воно було не сире. А зараз я з'єдную це жарене цибулиння і тісто.
Я е, в тісто, коли замішувала, я не додавала сіль для того, щоб воно скоріше піднялося. Я додала сіль, цибулю, коли жарила. І е, е, таким чином, бачите, цибулька з'єднується зараз з тістом. Вона ще трошки постоїть, і, і можна е, робити такий хлібчик. Тісто, бачите, я виложила на пательню. Зараз трошки прикрашаю, бо воно таке, не таке гладке, бо тут цибуля. І щоб воно було гарне не тільки смачно, але й ще гарно було. А тепер будемо чекати хвилин двадцять, щоб воно піднялося. І на минут, хвилин сорок в духовці. Любі друзі, бачите, який получився пиріг.